Слава Ісусу Христу, мир вам, брати та сестри. Сьогодні ми будемо виконувати заповідь Ісуса Христа, коли Він сказав, що доки Він не прийде, ми повинні це робити на спомин про Нього. Я дякую брату Олегу, що він згадав про весілля. Це був образ тієї притчі весілля нареченої з Ісусом, весілля церкви з нареченим, весілля Агнця Небесного. І саме в ніч, коли Ісуса мали зрадити і свята вечеря, саме в ту ніч Він відкрив для своїх найближчих істину весілля. Те, що Він їм сказав, вони розуміли добре, знаючи обичаї і місцеві традиції галілейського весілля. Кожна Євангелія відкриває глибину істини, доповнюючи одне другого. Матвія, 26 розділі Ісус сказав своїм учням, коли Він дав чашу, і сказав, що не буде більше пити з цього плода, аж доки не буде пити її новою в домі Отця свого Небесного. А в Івана, в той час, коли вони мали вечерю, він їм також сказав, що в домі Отця мого багато обітелі, і якщо було б не так, я би вам про це сказав. Я йду приготувати місце для вас, а коли піду і приготую, то повернусь, щоб вас забрати, щоб ви були там, де і я. Ці фрази, які він говорив, це було пророцтво про вознесіння церкви. Вони це розуміли, бо вони це пов'язували зі своїм галілейським обичаєм весілля, коли заручення проходило через чашу вина. Ми сьогодні не будемо говорити про галілейське весілля. Ця проповідь звучала на початку цього року. Можливо, ще колись повторимо, але це дуже цікава істина. Ми будемо говорити про ознаки його швидкого повернення. Він сказав, що не будемо знати ні дня, ні часу. Через те, що, як і в той час апостол і учні очікували в своєму часі, що можливо його повернення, так і сьогодні ми очікуємо, і це було зроблено навмисне, щоб церква, щоб наречена завжди була готова і чекала, не знала цього дня. От повернення друге Ісуса Христа, от саме Його вступ на Оливну гору можна вирахувати, бо це можна вирахувати послідовно по книзі Откровення від початку підписання мирних договорів Антихристом, і ми бачимо розвиток подій, і там чітко описано. І ми знаємо, коли можна очікувати до року і, можливо, навіть дня, коли Ісусова нога вступить на Оливну гору.
Це можна вираховувати. А от Вознесіння церкви ніхто не знає, коли буде, воно може статися в будь-який момент. Саме ці пророцтва про його повернення, ми деякі з них сьогодні піднімемо і побачимо, наскільки близько ми вже стоїмо. Ці всі пророцтва дані для нас, щоб ми бачили, і не для того, щоб ми лякалися як світ, а для того, щоб ми піднімали свій взір наверх, наверх, на погляд свій наверх. Світ дійсно боїться те все, що відбувається, його лякає. Для людей, які не віруючі, вони думають, що світ розпадається, розпадається, і їм потрібен буде хтось, хто це все складе докупи. Тому вони і приймуть лідера. А для нас ми все бачимо, як не розпадається, а розкладається по поличкам, як пророцтва здійснюються і наскільки близько підходить той час. Повернення Ісуса неминуче, і воно дуже швидке, і це ми цим утішаємося. Ми цими пророцтвами, які здійснюються, і те, що ми бачимо, ми цим дійсно маємо утішатися, як наречена, яка його чекає. Деякі з ознак ми піднімемо сьогодні, але от є така невеличка брошурка, я її придбав для свого знайомого, і в ній 101 пророцтво останнього дня, яке все в Біблії цитується, 101, їх так багато про останні дні. І дійсно дуже цікаво, ми сьогодні лише затронемо декілька, щоб той, хто ще не вірить, міг відкрити очі і побачити, що Біблія – книга істини, і все швидко збувається. Якщо ви не віруючий, ви подивитесь на це, і ви, по суті, маєте повірити Біблії. Ви просто подивіться навкруги. Деякі з них я зачитаю, це не є якийсь порядок, немає хронологічного порядку, а просто так. Відступництво від віри один з них. Багато відступиться від віри, багато церквов опустіє. Слава Богу, це не про нашу церкву, наша церква навпаки. Господь її наповнив цей останній час. Це велике чудо. Розповсюдження Євангелії по всьому світі. Ми бачимо, як це вже відбувається. Вже 10 років назад Євангелія було переведено на більш ніж 2400 мов та діалектів. А сьогодні ми, знаючи, що з інтернетом, то ми розуміємо, що Євангелія доходить дійсно до всіх кінців світу. Беззаконня. І Біблія говорить про беззаконня, про час, який буде. І ми бачимо, як воно відбувається на нашій землі. Ми бачимо, як воно відбувається насамперед в державі. Ми бачимо, як беззаконня відбувалося і тут останніх 2 роки в державі, на державному рівні беззаконня по відношенню до людей, нібито вільних.
І ми бачимо, як це беззаконня відбувається зараз по всіх країнах. Нечестивість також великий показник, і Біблія про нього говорить. В останній час багато нечестивості, багато нечестивості, і головне, щоб ми не допускали це в церкві, не допускали це в своєму серці. Затверділість сердець, також Біблія говорить, що будуть затверділі серця. Брати і сестри, ті всі події, і війна в тому числі, вона дійсно робить людей черствими і холодними. Ми, як церква Христа, нам це не потрібно допускати. Це дуже важко, щоб наші серця не затверділи. Але перебуваючи в Слові, в надії зустрічі з Ісусом Христом, давайте не спокушатися. Любов до грошей, як ніколи, велика. Як ніколи в світі, напевно, любов до грошей напереді стоїть в людей, в їхньому житті. І ми знаємо, що гроші – це не гріх, для церкви це нормально. Головне, щоб вони не володіли нами. Те, що володіє нашим серцем, там є наш скарб. Тому нам потрібно думати про Царство Батька Небесного. Війни та слухи про війни також це пророцтво. Про війну ми не так давно, ми постійно згадуємо про війну, і з недавньої проповіді ми бачили карту цих всіх гарячих точок. По всьому світу дуже багато війн і саме слухів про війн, як Ісус сказав. Не так війн, як багато слухів, і люди дуже стурбовані. Ковід та його друзі. От ми знаємо, що в Луки 21 було сказано, що будуть пандемії і хвороби. І ми бачимо, як вони підсилюються, як вони стають частіші і сильніші. Це також завдяки тому, що є беззаконня і багато чого це підсилюється в лабораторіях, і це штучно, тому багато людей хворіють. Голод. Голод зараз ми бачимо тільки початок того, що буде. Ми бачимо, як війна призводить до великих переживань в африканських країнах через те, що Україна великий експортер зерна. Про голод ми також, можливо, згадуємо, як була проповідь колись в останні часи, який буде голод і як буде дорого коштувати проживання одного дня для одної людини. Те, що відбувається по всьому світу, також дуже дивно. Відбуваються підпали харчових заводів, навмисні підпали. Відбувається збій постачання. Це також все навмисно.
Боротьба з кліматом в Європі і з фермерами також призводять до того, що винищуються цілі стада корів і закриваються ферми. Це все тільки початок. Ще є пророцтво про інфляцію, яка призведе до гіперінфляції. Також ми знаємо з Писання, як буде дорого коштувати оцей один кілограм пшениці. Це буде, по суті, цілий день праця, щоб накормити одного чоловіка, навіть не сім'ю. Демонське вчення проти споживання м'яса, навіть Біблія про це говорить. Це дуже цікаво, 1 Тимофія, 4 вірш, ми не будемо його відкривати, але проти споживання м'яса. Ми не помічаємо зараз, як йде боротьба з м'ясом. Можливо, ви не помічаєте, але вони говорять. Вони говорять про демонську їжу, нібито оцеї сарани, протеїн буде дуже полезний для нас, оце коли прийде голод. Це все йде підготовка. Ми бачимо взагалі формування світового уряду, про який говорить також Біблія останнього часу. Стрімке формування глобалізму. Оце, що сталося з епідемією, це було в реальному часі синхронне, глобальна така подія, яка ще раніше ніколи не була виконана. В одному реальному часі по всьому світу було виконано щось, по суті, як підготовка до того моменту, коли потрібно буде контролювати невірних світовому уряду, невірних антихристу. Формування технологій взагалі контролю Антихриста, ми бачимо, як це відбувається. Цифрові технології, які можуть контролювати переміщення, можуть контролювати покупки, споживання. І не менш важливо, але я б навіть сказав найважливіше, одне з тих всіх пророчеств – це повернення єврейського народу на землю. Повернення їх на землю і взагалі формування цієї землі, формування і розквіт Ізраїля. Саме про це сьогодні ми будемо говорити, про розквіт Ізраїля як саме основне пророцтво. Тому що це один з найбільших показників цього покоління, що показує нам, наскільки ми близько. Ми мали можливість 2 тижні тому бути в Ошавській церкві, і там була така чудова сім'я з Одещини, і ми обідали, я з ними спілкувався, і мені брат сказав, його бабця, вона мені сказала, каже, ви є то покоління, яке побачить прихід Христа, Вознесіння церкви. Він спитав, чому? Бабця ще в ті часи Не маючи інтернету, чітко знала пророцтво. І вона сказала, тому що Ізраїль був заснований. Ми будемо читати в основу нашого сьогоднішнього роздуму, ми поставимо Матвія 24. Це саме тоді, коли учні питали Ісуса, як воно буде в кінці світу і Твого приходу. І ми будемо читати з Матвія 24 розділа, 32 вірш. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Слова Ісуса про фігове дерево не всі богослови сприймають це як признак створення Ізраїля. Є два вчення. Одне вчення каже, що це просто як признак осені, розпускаються бруньки, і, відповідно, літо вже швидко. Це треба просто сприймати по-природньому. Інше вчення каже, що це є чітко про створення, відновлення нації Ізраїль. І ми маємо в цьому підтвердження. Я вірю, що це є таке пояснення, бо в Старому Завіті досить часто порівнювався Ізраїль до фігового дерева, до добрих і недобрих плодів, бо можуть бути плоди і кислі в цієї смаковниці, можуть взагалі бути безплідні. І в Старому Завіті добрі плоди прирівнювалися до патріархів віри, а погані плоди або безпліддя прирівнювалося до іудеїв часів Ісуса. І недурно в Матвія 21 ми бачили і прочитали, як ми пам'ятаємо, як Ісус підійшов до такої безплідної смаковниці, і Він її, що зробив? Він її прокляв. Він її прокляв за безпліддя своє. Це було також не просто так. Так само був розкиданий Ізраїль після погрому в 70-му році Римської імперії, після розвалу храму. Так само Ізраїль був розпорошений по всьому світу, і як те фігове дерево, яке всохлось, так само Ізраїль зник з карти. І вже майже понад 2000 років, так? Майже 2000 років його не було на карті.
Пророцтво Ісуса і взагалі пророцтво Старого Завіту, вони передбачали розквіт Ізраїля. Ми знаємо, багато пророків говорили, що Ізраїль розквітне. Він розквітне. І саме тому після майже 2000 років ми знаємо, що 14 травня 1948 року за один день була відновлена нація Ізраїль. Було виконано пророцтво. І пророцтво дійсно було, що за один день нація відновиться. Пророцтво було записане в Ісаї, 66 розділ, 8 вірш. Я по-русски прочитаю, мені дуже подобається як російський переклад. «Кто слыхал таковое? Кто видал подобное этому? Возникала ли страна в один день? Рождался ли народ в один раз, как Сион, едва начал родами мучиться, родил сынов своих?» Це було пророцтво про те, що Ізраїль за один день відновиться. І він відновився. На жаль, дуже тяжкою ціною. Для того євреям довелось пройти голодомор, по суті, щоб світ дійшов до того, щоб нація, як Ізраїль, знову була заснована. Знаєте, спасіння Ізраїля пройде якимось таким самим образом, тому що їм доведеться пережити дуже тяжкі випробування 7 останніх років. Таким чином вони будуть спасенні, бо вони побачать того, кого розп'яли на Оливковій горі, коли ноги його ступлять. Пророцтво про створення і розквіт Ізраїля також означає про повернення євреїв на свою землю. Про це говорив і Ісая, і Єремія, і Єзекіїль. Пророкували про це повернення. Ми прочитаємо від Єзекіїля. Єзекіїль, 20 розділ, 41 вірш. Сказано так. «Любими пахощами вподобаю собі вас, коли вас виведу з народів, і зберу вас із тих країв, де ви розпорошені, і буду я святитися між вами на очах усіх поган. І пізнаєте ви, що я Господь, коли впроваджу вас до Ізраїлевої землі, до того краю, що про нього, прирікаючи, підніс я свою руку, дати його вашим батькам». Було пророцтво про те, що Ізраїль збереться, і він почав збиратися від формування нації. На той момент було на тій території, можливо, тільки 800 тисяч людей. Сьогодні там проживає більше 8 мільйонів людей. І особливо вони почали переїжджати, як тільки виживши після Голокосту. Приблизно 1 мільйон людей вернулися з Європи на той час, в той перший рік.
800 тисяч з арабських країн в той рік вернулося. 1,5 мільйона вернулося після розпаду Радянського Союзу, що також було велике відкриття дороги євреям назад на свою землю. І саме пророкували пророки про те, що з Росії будуть виходити і повертатися євреї, тому що в Єремії 16:15 написано: «Як живий Господь, що вивів синів Ізраїлів із північного краю», замітьте, з північного краю, і зо всіх тих країв, куди був розігнав їх, та я їх верну на їхню землю, яку я був дав батькам їхнім. Саме з Росії, з північної землі, Росія, Україна, дуже було велике повернення євреїв на землю. І це спричинило розвал, мається на увазі, це повернення було спричинене розпадом Радянського Союзу. Бог ще в пророцтвах каже, що Він буде їх збирати не завжди добровільно. Навіть сказано в Писаннях: я пошлю рибалок і мисливців, щоб вони вас погнали. Тобто не через добрі часи євреї повертаються. Мисливці і рибалки, які будуть полювати. І повернення євреїв на землю буде означати для них безпеку, бо Господь пообіцяв безпеку цій державі і захист. І саме з північного краю номер один репатріація євреїв це була з Радянського Союзу. І тепер, під час війни, також, хто зумів, багато виїхали. Із Росії, із Білорусі, із України. Це все спричиняє народ єврейський повертатися на землю. Розквіт Ізраїля, як ті бруньки, воно не тільки як алегорія якась письмова, вона також і наяву. Розквіт самої землі, як Господь пообіцяв, що Він землю відродить, Він зробить її знову плодовитою. Як тільки нація відновилась, вона була тільки на 14% придатна для вирощування чогось доброго. Земля була спустошена, це пустиня. І не було там можливості щось вирощувати. Але ми читаємо пророцтво, знову ж таки, Єзекіїля 36:8, що було сказано? «А ви, Ізраїлеві гори, розпустіть ваше віття і будете приносити плід свій для мого народу Ізраїля, бо вони зблизились, щоб прийти».
І на російській мові навіть краще прозвучить. «А вы, горы Израиля, распустите ветви ваши и будете приносить плоды ваши народу моему Израилю, ибо они скоро придут». Господь пророкував, що Він відновить землю, зробить її багатою і родючою для того, щоб прийняти свій народ. Ізраїль – це взагалі пустиня. Це була непридатна земля всі ці роки після її розвалу храму. Але на сьогоднішній день вони умудрилися. Вони умудрилися використати і стічні води так максимально, і очищення води, і десалінацію води з моря Середземного, тобто з соляної, переводять в прісну. Настільки лідирують в всіх цих технологіях і в світі немає альтернатив, як в Ізраїля, що вони мають можливість забезпечити себе повністю продукцією, навіть з надлишком. Води в них тепер на 20% більше, ніж їм потрібно. А експорт овочів та фруктів в них складає в 2 рази більше – 635 мільйонів доларів в рік, тільки овочів, фруктів, в 2 рази більше, ніж те, що вони самі імпортують, приблизно 300 мільйонів доларів. Нація, яка годує, ще кажуть, пів Європи своїми овочами та фруктами. На хвилиночку згадайте, який це розмір нації, дуже маленький. Бог обіцяв їм економічний розвиток. Він обіцяв цій землі багатство плодючості і розвитку економічного. На сьогоднішній день ця країна, ми знаємо, лідер в багатьох сферах. Лідер в багатьох сферах. Кібербезпека найкраща в Ізраїлі. Кібербезпека, за яку зараз часто говорять, бо є загроза, що наступна епідемія буде кіберепідемія. Унікальні воєнні технології, які вони не готові поділитись ні з ким, а особливо свій желізний купол, який захищає Ізраїль всі ці роки, унікальна технологія, якій нема альтернатив. Вони будуть її навіть вдосконалювати, що вона вже не буде потребувати ракет, а це буде лазерна технологія. Різні технології захисту цифрового, також лідери в цьому Ізраїль. Медицина, всі ми добре знаємо, наскільки Ізраїль лідирує в цій сфері. І в загальному бізнес в Ізраїлі дуже потужний. Якщо взяти загальний експорт такої країни, як Ізраїль, всіх-всіх-всіх товарів, це 58 мільярдів доларів за 2019 рік.
В порівнянні до України того самого року, 19-го, Україна мала експорт 49 мільярдів, менше. Але знову ж таки ми скоро побачимо слайд, на якому буде показано розмір Україна і Ізраїль, наскільки це велика різниця в розмірі країни і які вони потужні економічно, бо Господь так сказав, що це станеться в останній час. Чисто так для нас, для молоді, просто таку інформацію підняв. Хто має iPhone, багато з нас. І цікава інформація те, що в Ізраїлі друга за величиною база Apple по розробках після Каліфорнії. В iPhone є така функція Face ID, розпізнавання лиця, щоб відкрити його. Це розробка ізраїльська. В iPhone є така функція, як камера аугментичної реальності, доповнена реальність. Це також розробка ізраїльська. Мікросхеми Intel розроблені в тій країні. Взагалі технологія безпеки цього телефону розроблена в Ізраїлі. І компоненти екрана також. І iPhone хоч і розроблений, по суті, в Америці, в Каліфорнії, виготовлений в Китаї, але всередині це ізраїльський телефон. І ще те, що ми користуємося кожен день. Кожен день. WhatsApp, Waze, Viber. Все це програми єврейських розробників. Ми говорили про розквіт, як то кажуть, господарський і економічний також. Є таке поняття, як єдинороги фінансові. Це є ті стартапи, тобто молоді компанії, які дуже швидко досягали капіталу в 1 мільярд доларів, не виходячи на публічний ринок, тобто не стаючи на біржу. І в світі всього за весь час 600 таких стартапів, які досягли статусу єдинорога. 600 в світі, 97 мають ізраїльське коріння. Вони або мають офіси в Ізраїлі, або вони були розроблені євреями. Найбільше в світі нобелівських лауреатів також було євреїв. До чого ми це все ведемо? Щоб побачити просто в порівнянні, Ізраїля навіть не видно на цій карті. Дуже маленька там синя така крапочка. Оце є Ізраїль. І який він могутній, яке його процвітання явне на сьогодні, так як і пророкував Господь, що в останній день це станеться. Ми не для того це говоримо, щоб ми поклонялись Ізраїлю. Є люди, які дійсно поклоняються Ізраїлю як державі. Ні, ми поклоняємося Богу і Спасителю і Месії Ізраїльському. Месії, якого вони признають, бо побачать того, кого розп'яли, кого прокололи.
Ми говоримо про це, щоб згадати і побачити, наскільки це все вже збулося. І як сказала бабуся цього одеського брата, ви є то покоління, яке побачите. І я в це вірю. І ми говоримо про це, щоб ми згадували. Як брат сказав, в якій ми одежі сьогодні. І дійсно, одежа наша не наша, не ми це весільне плаття самі придбали. Нам його дав Ісус, наречений. І Він нам його і очистив, і відбілив, і воно стало біле, як сніг. І, відповідно, бажання серця, бачучи ці всі признаки цього часу, щоб ми не зловживали цим гарним білим платтям і чекали, як Він сказав, чекайте, як мудрі діви, повні масла, щоб ви були готові мене зустріти, бо Він прийде серед ночі, так як і було галілейське весілля. Серед ночі, не знаючи, в який день наречена, прийде Він. Для нас це не буде неочікувано, бо хто його чекає з нетерпінням, бачачи ці всі признаки, взирає зараз на небо і очікує, і це має нам давати стимул не грішити, не жити і не зраджувати нареченому, який залишив нас на якийсь час, щоб підготувати оселю в домі Отця свого. Він не просто так це зробив, така була традиція підготувати кімнату перед тим, як він забере наречену. І оцей час дуже короткий, і він надіється, і він очікує, що ми будемо вірні, і оцю одежину білу, яку він нам дав, не по нашим заслугам, що ми її збережемо чистою. І це мене спонукає себе перевіряти часто, бо дуже багато спокус. І саме це дає велику надію і натхнення, і поштовх зберігати чистоту і святість в очікуванні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.